Головне про події 1 березня. Франція передасть Україні 100 безпілотників «Delair» вже на початку літа. Ще три українські артисти не повернулися з гастролей на заході, а Москва прощається з Навальним вигуками «Героям слава». Докладніше далі. Новий законопроєкт про мобілізацію передбачає впровадження базової військової підготовки для чоловіків віком від 18 до 25 років. Базовий вишкіл триватиме 5 місяців. Його можна буде пройти навіть під час навчання у виші, але остаточне рішення має затвердити парламент. Троє артистів балетної трупи Львівської опери, які з 8 по 22 лютого виступали в Естонії та Фінляндії з виставою «Дон Кіхот», відмовились повертатися додому після закордонних гастролей. За інформацією прес-служби Львівської опери, це провідний соліст балету Андрій Михаліха, його дружина, солістка балету Юлія Михаліха Рома, а також балетмейстер Богдан Ключник. Усі чоловіки призовного віку. Після заяви президента Франції Еммануеля Макрона про можливу військову допомогу Україні, яка спричинила справжню істерику в Кремлі, міністр оборони країни Себастьян Лекорню анонсував передачу ЗСУ 100 безпілотників «Delair» вже до початку літа. 104 людини загинули і ще десятки отримали поранення під час спроби доставки гуманітарної допомоги палестинцям на півночі Гази, яка перетворилася на суцільну катастрофу. Натовп атакував вантажівки з гумдопомогою. Як наслідок, десятки людей були вбиті або травмовані. Росіяни прощаються з опозиційним політиком Олексієм Навальним вигуками «Героям слава!». Церемонія відбулась у Москві біля церкви ікони Божої Матері «Вгамуй моя печалі» у Мар'їно, де відспівували Навального. Серед тих, хто прийшов попрощатися з Навальним, були помічені посол США Лін Трейсі, посол Німеччини Олександр Граф Ламбсдорф, посол Франції П'єр Леві та дипломатичні представники деяких інших країн Євросоюзу. Погода у березні потішить українців теплом та сонечком. За прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, тенденція стабільного тепла, яка спостерігалася наприкінці лютого, збережеться і у березні. Однак періоди дощів також спостерігатимуться. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.